Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Я думаю, ви не очікували побачити знову відео по ФНАФу дев'ятому, Security Breach, руїни, або сьогодні в нас будуть е, пасхалки і різні секретики. І перше у нас е, це вибір глави. Давай перше, що ми зробимо, це побачимо нову кінцівку. Нову кінцівку, бо собі уявляєте, її отримати дуже легко. Це робиться, коли за нами біжить е, оця дивна істота, що притворялася Грегорі. До речі, цю дивну істоту звати Мімік. Е, того запам'ятаємо, цю істоту звати Мімік. Вона, типа, пародірує всі ці голоса. І також, до речі, є тут ще одна пасхалка, дивіться на цей столик.
Shut down all the security nodes. I'm in the Roxy Party Garage. Am I close? Almost. There's still one node left
Тут зображена Роксі без очей, Монті без ніг, Фредді без голови і Чіка без клюва.
Where? Roxy's the final node. You need to deactivate her. But Deactivate her and save me.
Це то, що сталося з ними колись.
Save me, Cat, please. It's so dark down here.
Ну, точніше тепер. Отак от це нам показали. Я лише знаю, як активовувати пасхалки. Що буде там, я не знаю. Того ми будемо з вами шокуватися двоє. Я вам все покажу, все вам покажу, все вам покажу, все вам доложу, так сказати. Що тут такое? Ми не до кінця з вами на ізю...
No!
Ой, йо-моє, я налякався.
No, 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 no. Come on! Stupid flashlights!
Та це ти stupid. Та ж тепер поняла, що stupid flashlight. О боже. А, дітя, ми би упустили з вами підарунок. Попробуємо дослухати повністю історію. Підарунок ще. Дивіться, ми ж не ми ж дуже погано поізучували це все з вами. Ви ж прикиньте, як погано, що ми з вами пропустили два підарунка. Ну ладно, у нас тоді були емоції, зараз ми вже без емоцій. Ні, в нас є емоції, ми хочемо знати, що зараз буде. Але перед цим давайте дослухаємо історію, може нам дадуться очивки за те, що ми дослухаємо повністю історію. Так, ще один фаз-жетон і ще один, і зараз там ще буде один. Я думаю, стільки фаз-жетонів вже буде достатньо, і ми повністю обслухаємо історію. Одне ж то, що перестало ричати. І вивчило колибельню. На наступний день, коли мама йшла, вона закрила... Ага.
А, це продо... А, це було продовження. Окей, коротше, продовження таке, що мама. Е, е, коротше, це чудовисько. Диви, я тобі зараз розкажу всю історію. Мама з сином жили в лісі, там було чудовисько, мама закрила то чудовисько в підвалі, син боявся того чудовиська, і мама казала йому: не бійся, воно ніяк не вилізе, і співала йому колискову. І цей монстр навчився співати колискову, е, і після того син почув, що ту колискову, е, він співав ту колискову голосом мами, він відкрив дверку, і чудовисько його, напевно, що схавало. І це, напевно, якраз історія про міміка. Правда, я ж не помиляюсь, що це історія про міміка. І зараз ми йдемо сюди і зустрічаємо тута міміка.
You saved
Міміка, який був якраз цим чудовиськом, який, який е, копіював голос з підвала і співав колискову. Все, почалося. Зараз мімік в нас тут вилазить. Во, він виліз. Крик. Ой, я дурак.
Go right!
Направо. Отут ми слухаємо направо,
It's right behind you! Keep going! Go right! Right!
а ми йдемо наліво. Я застряг. Коротше, ми йдемо направо, а потім, блін, я забув, що у нас є фонарик. Він якимось чудом нас е, зремонтувався. Хоч він був вирубаний. Яким чудом він зремонтувався? Там... А? Він та йде направо, ми йдемо направо. Тут Грегорі нам не бреше. Він в мене за спиною. Я, ну, я бігти не можу, Грегор, Грегор, Грегор. Продовжуй йти, це ми добре робимо. Направо, направо ми слухаємося. І тут ми, і тут ми йдемо наліво, і біля цього мішка Фреда надягаємо маску. Все. Кесі, я в порядку, наше місце, щоб сховатись. Це на вас. Дивіться, там Ванеса сидить. І ми з...
Бачите, все, це гарна кінцівка. Ми тільки що з вами розблокували гарну кінцівку. Невже це гарна кінцівка Фредді? Руїни. З нами сидить Хелпі і ми з Ванесою. Вот що дивно. Ну, окей. Ми відправляємося в гольф Бонні. І, до речі, ця кінцівка не гарна через те, що ця кінцівка значить, що ми бачимо перед смертю. Ми все одно помремо, але це наш мозок показує нам гарну картинку перед смертю. Отак от. І так, ми приступаємо, що маємо грати в руїни, профіль один, вибір глави, і обираємо е, сьому главу, яка перекидає нас до гольфу Бонні. Ой, до боулінгу Бонні. Чому до гольфу Бонні, якщо гольф Монті, гольф Монті, а боулінг Бонні? От в цьому місці у нас прямо зараз буде секретка. Ми проходимо подальше. Ось сюди. Це місце нам потрібно. Тут у нас великий м'яч, так? Во, він. Але нам не сюди, нам треба до наших спайдерменів. Нас не побачили. І нам потрібно от сюди, в цю кімнатку. От сюди. Ми нажимаємо секретну клавішу і пишемо Destroy Target. Опана! І тут у нас секретний прохід. Куди він нас веде? Я зараз не знаю, що тут буде. Ви готові? Один, два, три. О! Ви тільки подивіться, це Бонні! Бонні існує, народ! Це Бонні! Що в нього тут поломано все. Все ж таки він є, він тут закинений. Подивіться, в нього очі світяться. Він весь розломлений. Біля нього ті чубліки стоять. О, і тут ще й сюрприз є. Ігрушка Хелпі. Яка милота. Дай відключимо їх. Не знаю, до речі, що дає це відключення. Воно ж нічого не робить. До речі, ви чуєте, це ще одна пасхалка. Коли ви надягаєте маску при цих роботах, ви чути плач дітей.
Оп. Що за звук був? Ого, вони одночасно відкинулись. О, дивіться, в нього перестали світитися очі. В Бонні перестали світитися очі. Він колись виступав, але як його так потрьопали, то сильно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отакий у нас тут баг ми знайшли. Ну, не баг, а пасхалку. Е, ми йдемо з вами далі. Хто б міг подумати, що тут за стінкою може бути таке. Це ще одна пасхалка, яку ми знайшли при проходженні. Во. Бачите, все, вони пропали. Це у нас Sister Locations Baby, яку ми знаходили навіть во де. Во, во, во. Йо, як в мене вдарило. Раз і два. Два вида Baby. І так, п'ята пасхалка знаходиться в Фазербласті. Нажимаємо грати в руїни, профіль, вибор глави і вибираємо главу вроді би як восьму. Та от, Фазербласт. Нас зараз перекидає у Фазербласт, де буде така невеличка пасхалочка. І так, мене вже перекинуло в Фазербласт, і все заключається в оцьому старті. Це просто старт Фазербласту. І тут я думав, що це столик, а насправді це ігровий автомат, де пише Princess Quest третій. Princess Quest, якщо ви знаєте, на оригінальній не в D L C FNAF Security Breach, якраз ми це грали. Це було, якщо це все програти, це нова кінцівка була з Венні. І ось, це була тут у нас дівчина з мечем. Якщо ми надягаємо маску, тут той самий меч з гри. Цей меч ми були помітили, але я не знав, що він з цієї гри, бо я не бачив сам надпис. Тепер ми розуміємо, що цей меч дійсно з цієї гри, цей меч цієї принцеси, яка була в цій грі. Переходимо далі. І так, шоста пасхалка знаходиться вроді би як на гонках Роксі. Нажимаємо грати в руїни, профіль перший, вибор глави. І нам потрібно знайти відповідну главу. Нам потрібно вибрати п'яту главу, по ідеї, яка перекине нас е, там, де була Роксі. І так, після того, як ми тут забрали два вузла, ми проходимо через цю штуку.
Ось сюди, де в нас вузол з ножницями, натягаємо маску і бачимо заплакану Кейсі, яку, які сльози витирає Грегорі. Активуємо вузол, дивимося на картину і все! Кейсі плаче одна. Отака от пасхалочка, там вже йде за мною кріль. Надіюсь, вам сподобалось, переходимо далі. Наступна сьома пасхалка знаходиться у нас на самому початку. Просто е, треба вибрати першу главу і нас перекине туди, куди нам потрібно. Звісно, треба буде ще трошки пройти. І так, я тут вже трохи пройшов, і ми майже на потрібному місці. А саме на місці, де ми получаємо перший раз пульт для вирішення головоломок. Зараз я вам його покажу. Ось це місце. Тут у нас лежить пульт, який ми беремо. Ось, все.
A Faz wrench.
Фаз-ключ.
It's just like my dad's.
І тепер ми запихаємо його собі в кишеню. Запихаємо його сюди. Во. І все. Прямо ось тут у нас буде... Ось тут вона знаходиться. Ось тут вона є. Там є дира, в якій дещо відбувається. Зараз я вам покажу. Спускаємося, і в дирці ви можете побачити прямо зараз. Раз, два, три. Опана! Ви бачили? І це саме... Ну, я думаю, ви вже поняли, хто це. Я думаю, ви вже прекла... прекрасно зрозуміли, хто це був. Якщо ще не добре зрозуміли, то я зараз вам покажу з інакшого ракурсу. І так, я знову на цій локації, і треба вводити знову наші... Я сказав, вводити знову наші секретні команди. А саме команда, команди вільного польоту. От такі от, допустимо. Опа-на. А також треба написати секретну команду під назвою Гамма сто. Опа, стало світло, і ми летимо вниз. І дивіться, який красавчик у нас внизу тут. І отут його продовження. І <laughs> ви прикиньте, як і був він гігантом, так його і лишили, просто голова сторчить. І ми можемо йти далі. І так, восьма пасхалка зв'язана з нашим любимим аніматронником, сонцем та місяцем. Нажимаємо грати в руїні. В руїні. Профіль перший, вибор глави і друга глава. Нас вона, коротше, закидає до сонечка місяця, і нам потрібно буде пройти детсад. І так, я вже в театрі, і ми йшли туди, а нам потрібно звернути по ідеї направо. От сюди.
Тут ми звертаємо наліво, обережно тут ендоскелет все ж таки. Вони тут люблять панувати. Отут ще один. І отут прохід наверх. Піднімаємося по цих сходах. І тут у нас буде плакат, в який ми можемо пройти за допомогою маски. Знімаємо маску і... Так, ми зараз заходимо в кімнату сонечка. В кімнату, яка колись була в оригінальній дев'ятій частині. І пам'ятаєте, як там було? Зараз ми побачимо, що змінилося. І ви тільки подивіться на цю кімнату. Тут все рівнесенько покладено. Хоч в старій частині там було все розкидано побільше. Ось цього всього такого не було. Тут у нас м'ячики, ще щось стоїть. Надягаємо маску, дивимося, що тут у нас. Тут стоїть сюрприз. Давай ми до нього якось дійдемо. Чи зможемо якось пролізти до сюрпризу? Можемо! Вот. Получаємо сюрприз. Це в нас золота... золотий місяць. Дивно, вони ніби копія один одного. Тут в нас випригувало колись в першій частині сонечко. Тут у нас щиток з фазмофобії. Так, ну от, фазмофобії такий самий. І тут заходимо сюди. У нас тут так красиво. І тепер увага, якщо зайти в цю кімнату от сюди і подивитися наверх. Опа! Тут ми можемо побачити відсилку на об'єднання сонечка. Затемнення. Ось воно. Ось так от. От така собі пасхалочка. Ідемо далі. І так, наступна пасхалочка у нас знаходиться біля Чіки. Грати в руїни, профіль перший, вибрати главу і вибираємо четверту главу. Вроді би як нас має зараз до неї чепехнути. І ось тут ми біжимо від неї, а якщо завернути от сюди, опана, тут у нас туалет, пройти по цьому туалету і запригнути сюди, у нас тут буде гра з Чікою. Гра з Чікою. Давайте попробуємо її пройти. Грати. Так, поїхали. Ми нажали кнопку грати. А? Ага. Поїхали. Оп. Треба їх вбивати всіх. Я знаю, що ця гра доволі важка.
Я не розумію, доки тут треба грати. Ну окей, я думаю, тут багато буде. І так, давайте я вам чуть-чуть поясню, щоб ви поняли, наскільки мені було тяжело. Коротше, там є три ворога. Перший ворог — це хлоп, який просто йде, і два удари, і він вмирає. Другий — це оранжева стрілка, яка весь час тебе переслідує, і вона така швидка, як флеш. Вона вбивається з одного пострілу. Ну і третій — це охоронець, який стріляє червоними снарядами. Це найжорсткіше, що тут може бути. Якщо ти його бачиш, у мене тактика така, що якщо він спавниться, ти маєш його зразу вбити, бо якщо ти це будеш тягнути, їх наспавниться дофіга, то ти просто не зможеш ухилятися від цих снарядів. І також, що п'ять левелів тут з'являється бос. На п'ятому, десятому, п'ятнадцятому і двадцятому левелі з'являється оцей різнокольоровий шарик, який пускає снаряди, і від нього треба ухилятися. Коли він лопає, з нього випадає кучу хила і нова пушка. По пушках в нас так. У нас є звичайна пушка, це Чіка, яка стріляє піцею. Друга пушка, яка нам дається на п'ятому левелі, це е, така от як банка, вона стріляє трьома вистрілами, діє як дробаш. Потім нам дається на десятому левелі сосиска. Це, я думаю, що найкраща зброя через те, що вона діє як перша, але вона набагато швидша, менша, того це просто прекрасно. І на п'ятнадцятому левелі ви получаєте піцу, вона діє як, не знаю, молот Тора, як удар Халка по землі. Чіка б'є, біля неї утворюється червона сфера, і монстри, які попали в цю сферу, вмирають з одного удара. Ось так от. Чесно, повірте, це дуже важко. І таких треба було двадцять левелів пройти. І тоді ти виграєш. Народ, я майже пройшов, це остання стадія. Е, бос, і все, бос, і все, бос, і все. Давай, давай. Я тут вже сижу дві години, народ, дві. Перший раз доходжу до цього боса. Oh my gosh! Зай, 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 зай. А, ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Давай, давай, давай. А, давай, давай. Є! Я більше просто в це грати. Слава тобі, Боже! Забрав ці мухи в мене. Я більше просто, я, я не міг більше, ви розумієте мене, я не міг. Це було вже... Я вже хотів вбити екран ноутбука. Господи, я пройшов це. Я пройшов.
Я зараз плакати буду від щастя, мама мія. Мені... Боже, я це пройшов! Мені дали клюв Чіки.
It looks like a speaker box.
Це похоже на звукову колонку. Боже, клюв Чіки нарешті. Мама мія, сеньорита, Мадонна, Бона. Ми пройшли з вами цю гру, господи. Я потратив, я вам клянусь, дві години свого життя. Це найважча пасхалка, яка могла тільки бути. Я втратив на неї дві години свого життя.
Finally. Bet I can use the mask again.
Все, переходимо далі. Народ, я розділив це відео на дві частини, бо воно вже дуже довго. І повірте, у другій частині мені також буде що показати. А зараз дякую всім за перегляд і чекайте другої частини. Всім па-па!